Величезна кількість надзвичайно класних, крутих та комфортних крісел для дому та офісу на будь-який смак. Новенькі реклайнери відомого бренду з Данії Hjort Knudsen. Механічні та електричні, які функціонують на пульті. Натуральна шкіра в будь-яких кольорах та тканинка. Також в наявності крісла релакс, які укомплектовані пуфиками відомого бренду Sitbest of Norway. Вони крутяться навколо своєї осі, мають функцію відкидання спинки та її фіксування. Також є в бежевому кольорі та в темно-коричневому шоколадному. Вживані ергономічні крісла відомих європейських брендів з Німеччини, Данії, Голландії та Франції. Директорські крісла нашого власного виробництва моделі Bestseller. Натуральна італійська шкіра, деревина, механізм мультиблок. Також крісло нашого виробництва моделі Lord. Конференційні крісла нашого виробництва Менеджер та Бос. Уся детальна інформація, відеоогляд, параметри, додаткові фотографії на нашому сайті або ж контактуйте з нами у Дірект, або через Viber.